Вправа 81. Знайдіть значення виразу, якщо. Ну що ж, давайте спочатку ми це наш вираз 15а мінус 3а плюс 4m згрупуємо і розкриємо. <clears throat> Вправа 81. Знайдіть значення виразу, якщо. Ну що ж, наш вираз 15а відняти 3а плюс 4m. Давайте спочатку спростимо. Бачимо, перед дужками стоїть знак мінус, то розкриваємо дужки і змінюємо знак доданків на протилежний. Тобто буде 15а, тоді буде не плюс 3а, а відняти 3а, бо перед дужками стоїть знак мінус, буде не плюс 4m, а мінус 4m. І це дорівнює 15а мінус 3а це буде 12а, мінус 4m залишається. Видно, що тут 4 можна винести за дужки, то в дужках тоді залишиться 3а мінус m. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, але в нас є m мінус 3а. Давайте ми ще мінус з дужок винесемо. То в нас буде 4, що множиться, або мінус 1, на мінус 1. Тоді в дужках залишиться, якщо ми 3а поділимо на мінус 1, то буде мінус 3а. Пишемо мінус 3а. Було мінус m, якщо ми заберемо мінус одиницю, то буде просто m плюс m. Тобто це можна записати 4 помножити на мінус 1, мінус 4, що множиться, а в дужках буде не мінус 3а запишемо плюс m, а m мінус 3а. Можна доданки поміняти місцями. Ну що ж, отже, наш вираз і можна звести до такого виразу. Тепер легко знайти його значення. Записуємо, якщо m відняти 3а дорівнює мінус 3, то наш вираз мінус 4, що множиться на m мінус 3а, буде дорівнювати мінус 4, що множиться. Ну, а замість m мінус 3а пишемо мінус 3. І це дорівнює мінус помножити на мінус буде плюс, 4 на 3 це 12. Отже, у нас вийде 12. Записуємо відповідь. Знайдіть значення виразу. Ми знайшли значення нашого виразу дорівнює 12. Є.